То готуватися українцям до того, що в січні принаймні можуть бути затримки і пенсіонерам, і держслужбовцям, тим, хто отримує зарплату з бюджету напряму, затримки цих виплат.
Я думаю, що з високою долею вирогідності проблем в січні не буде. Не буде ось чому. Зараз Міністерство фінансів намагається акумулювати кошти для того, щоб можна було проводити розрахунки вже починаючи з 1 січня по розпису, який в них є, по бюджетному розпису. І те, що вони змогли розмістити облігації внутрішньої державної позики на цьому тижні на 20 мільярдів гривень, і те, що вони намагаються зараз залучити все, що можливо було залучити ще в цьому році до кінця цього року, вони теж продовжують акумулювати для того, щоб частину цих від союзників і партнерів, для того, щоб цю частину використовувати в січні.